Шаманський інструмент, за допомогою якого шамани спілкувалися з духами природи.
Пані Галина приїхала з Луцька до Рівного на ярмарок. Жінка виготовляє дощовиці. Цей унікальний інструмент використовують в музиці, під час йоги та медитації.
Вводить в медитативний стан свідомості такий звук. Також для заспокоєння нервів, релаксації, для розвитку моторики рук, якщо, ну, людина була травмована, от кругову. Так помаленьку крутити, щоб розвивати руки.
Галина Бичкова виготовляє дощовиці з 2016 року. Робить інструменти з борщівника.
Я його ріжу, заготовляю, коли вже він сухий, соку вже немає в ньому. Треба його, значить, нарізати, здерти з нього шкірочку, він покритий шкірочкою, помити у воді, можна в проточній або великій кількості щіточкою води, просушую, от, ну, тоді пиляю, там, які я хочу заготовочки.
Пані Марія завітала на ярмарок з Івано-Франківщини. Її родина готує домашні сири.
Виготовляємо сирні коники, сир косичку, сулугуні, такий сир з каморця авторський по даному рецепту, буц копчений, буц класичний, вурда по нашому гуцульському, або рікота. Виготовляємо крафтові сири, такі чеддер, гауда, пармезан.
Пані Марія має чималу кількість худоби. Весною їх женуть на полонини, а осінню корів та овець приводять додому. Жінка розповідає про унікальний спосіб зберігання сирів.
У нас є в горах, в Карпатах така природня вода солена. І ми ту воду набираємо і в ту воду кладемо нашу продукцію, яка дуже зберігається, не треба до неї холодильника, вона себе стоїть і файно стоїть. І смак дуже добрий має.
Андрій Котелюх працює лікарем у Рівному, але має хобі – майструвати з дерева. Любов до цього ремесла передалася від дідуся.
Щоб бути чесним повністю, я ніколи не бачив його в роботі. А до цього я прийшов до цього вироблення, наприклад, посуду 5 років тому. Хоча, в принципі, деревом займався все життя і все життя любив з ним працювати.
Чоловік на ярмарок приніс годинники, посуд, скриньки та багато інших дерев'яних виробів. Деякі з них Андрій Котелюх виготовляв чималу кількість часу, зокрема, годинники з коріння дерев.
Такі речі готувати, зробити на замовлення дуже важко. Деколи на це йдуть роки. По-перше, знайти щось хороше, підходяще. Потім його треба обробити, тобто висушити як мінімум. Потім вже сам етап підготовки, заливка, шліфовка, поліровка, лакування, оздоблення. Цей процес може затягуватися. Є в мене годинники, які я робив по 2 роки.
Також на ярмарку були представлені різноманітні картини, дитячі іграшки, ляльки-мотанки та чимало інших цікавих виробів. Кожен охочий міг придбати унікальні витвори та поспілкуватися з майстрами. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.